У вересні у Житомирі відкриють центр обліку безпритульних осіб. З цього приводу четвертого серпня у Житомирській міській раді організували круглий стіл, де зібрали задіяних у створенні центру людей, а також гостей з Полтави, які поділилися досвідом створення аналогічної ініціативи. У Полтаві вже, окрім центру обліку бездомних, діє нічліжка, центр соціальної адаптації, а також навчально-виробничий центр, де можуть працювати люди, звільнені з місць позбавлення волі.
две тысячи одиннадцатый год. Открытием центра нашего м, пред- ну, было такое событие. Э, К нам каждый день приходила клиент в организацию. Вечером уходила, ей не было где жить. И вот зимой как-то после выходных дней она не пришла к нам в организацию. Она замерзла на улице. Это был такой толчок, когда мы решили, что у нас в городе будет центр, и больше ни один человек не замерзнет на улице.
Представники із Полтави проводили навчання щодо створення центрів обліку безпритульних. З усіх міст обрали три найкращі – Суми, Миколаїв та Житомир. Сподіваються створити в Україні мережу, яка би допомагала громадянам, що опинилися на вулиці. Центр обліку, за словами ініціаторів, важливий тим, що стане першим кроком до офіційної можливості відновити документи тим людям, хто їх втратив. Адже тільки з реєстрацією місця перебування у такому центрі можна отримати новий паспорт. Далі ж у перспективі відкрити нічліжку для безпритульних. Планують організувати все це вже цьогоріч узимку. Як зазначає заступник міського голови Олександр Бочковський, проблема безпритульності постала давно.
Проблема стоїть давно, і певні кроки міська рада вже робить в цьому напрямку. Я не хочу сказати, що у нас є вже якісь такі рішення кардинальні, але ми рухаємося.
Утримувати такий центр обліку можна наразі тільки за кошти благодійників. У міста грошей на це немає. Наразі журналістам не показують приміщення центру. Кажуть, потрібно почекати до офіційного відкриття у вересні, коли приведуть все до ладу, адже приміщення не використовували з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року. Поки що ініціатори центру обліку чекають дозволу від області, підпису від голови обласної державної адміністрації. Як зазначає Владислав Паламарчук, безпритульних у Житомирі є чимало. Його організація опікується наразі приблизно сотнею.
Статистику мы не можем привести, потому что, вы знаете, категория такая людей, которая, ну, не может быть э, как-то подучетная без создания такого центра учета.
Центр обліку створили при громадській організації «Милосердя». Його статут вже зареєстрували, і він діятиме як благодійна організація. Знаходитиметься приміщення у провулку Перший Іподромний, п'ятнадцять А. Окрім центру обліку та нічліжки, ініціатори планують відкрити у дві тисячі п'ятнадцятому році центр адаптації для бездомних осіб та осіб, яких звільнили з місць позбавлення волі.
Мы же знаем, почему еще бывшие осужденные, мы знаем, что был такой центр адаптации на Леси Украинки сорок восемь, но он ликвидирован.
Ликвидировался, и то есть те же самые люди, э, которые освобождаются, им многим некуда уйти, негде восстановить свои документы, а все-таки не надо забывать, что у нас есть и в Коростене колония, и в Житомире колония, и в Бердичеве колония есть. И то есть большинство этих людей, они собираются куда? Они приезжают в областной центр, тем самым пополняя ряды, ну, бездомных э, людей, которые проживают в Житомире.
Зараз засновники центру обліку бездомних осіб сподіваються на підтримку громадян і влади, аби допомогти тим, хто з тих чи інших причин опинився на вулиці. Юліана Паренько, Євгеній Саулов. Новини твого регіону.